У понеділок, сімнадцятого червня, у місті Яворів, що на Львівщині, напали на працівника Т Ц К. У чоловіка черепно-мозкова травма. Про це повідомили у Львівському обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Відомо, що на військовослужбовця напали на одній з вулиць міста, коли він супроводжував військовозобов'язаного на проходження військово-лікарської комісії. Чоловіка вдарили важким тупим предметом по голові. Його доставили до місцевої лікарні, де йому діагностували закриту черепно-мозкову травму. В обласному військкоматі заявили, що потерпілого звуть Юрій. У березні дві тисячі двадцять другого року він дістав поранення на лінії фронту в Миколаївській області. Зокрема, у нього осколкові поранення, опіки обличчя та часткова втрата слуху. Через це Юрія перевели на службу в Ер Те Це Ка та Ес Пе міста Яворів. Нападника вже знайшли та затримали. Він відповідатиме згідно із законом, запевнили в обласному Те Це Ка.